Неправды ради, яко тех есть Царство Небесное.
7 грудня Православна церква відзначає пам'ять святої великомучениці Катерини. Цей день є престольним святом Катеринівського храму, що у селі Великий Омеляник поблизу Луцька. Божественну літургію в день свята у Свято-Катеринівській церкві очолив благочинний Луцької міської округи протоієрей Володимир Литвинчук. Йому співслужили настоятель парафії священик Володимир Гринюк та сон священнослужителів.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За літургією була піднесена сугуба молитва за спокій душі блаженної пам'яті новопреставленого відомого служителя Православної церкви на Волині протоієрея Валентина Негоди, з часу представлення якого якраз 7 грудня виповнилось 40 днів.
Ні багатство, ні доброта, ні кая иная тварь. Такі слова говорить апостол Павло, взиваючи до тих, хто поістині любить Бога, поістині Його славить і поістині намагається жити за Його життям і за Його словами святими. Сьогодні ми празнуємо пам'ять святої великомучениці Екатерини, життя якої було славне і було повністю виконане по цих словах.
Бога и Спаса нашего Иисуса Христа во оставление грехов твоих и в жизнь вечную. Аминь. Причащается раба Божия. Вера честного тела и крови Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, во оставление грехов твоих и в жизнь вечную.
Цілуй чашу. Як звати? Цілуй чашу.
Твоих и в жизнь вечную. Аминь.
Як звати?
Екатерина, честного тела и крови Господа и Бога и Спаса нашего.
Після літургії відбувся традиційний хресний хід навколо храму. Священнослужителі також відвідали могилу новопреставленого протоієрея Валентина Негоди, де відслужили заупокійну літію, яку очолив протоієрей Олександр Богданов.
Усопшим рабом Твоим, новопреставленному протоиерею Валентину, приснопоминаемым Даниилу и Ирине, и сотвори им вечную память.
Він прожив важке життя, часи, коли були атеїстичні, часи, коли насміхалися, коли йшов священник, тикали на нього пальцем: о, дивись, дивись, піп пішов. Але в той же час, незважаючи на те все, він перехрестив більшу половину цього району. Він зайшов, ходив до кожного в домівки. Скільки він попричащав людей перед смертю, скільки він повінчав, похрестив, похоронив. Це був дійсно батюшка.
Варто зауважити, що блаженної пам'яті отець Валентин Негода свого часу особливо опікувався парафією святої великомучениці Катерини села Великий Омеляник, долучився до справи встановлення тут цього православного храму. 13 грудня Православна церква відзначає пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. На честь цього святого освячений нижній храм кафедрального собору всіх святих землі Волинської, що нині зводиться у місті Луцьку. Напередодні престольного свята в тимчасовому храмі була відслужена святкова всенічна. Богослужіння очолив з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили благочинний Луцької міської округи протоієрей Володимир Литвинчук та настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин та клірики цього храму. В сам день свята у нижньому храмі майбутнього кафедрального собору всіх святих землі Волинської з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив благочинний Луцької міської округи протоієрей Володимир Литвинчук.
Во всю землю изыде вещание их, и в концы вселенныя глаголы их. Ми сьогоднішній воскресний день, дорогі отці, браття і сестри, зібралися на цьому священному місці, щоб возвеличити ще раз і ще раз у молитві великого угодника Божого, святого апостола Андрія Первозванного.
Йому співслужили настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин, протоієрей Валентин Довмонт, а також протодіакони Ростислав Петров та Ігор Савієвський.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Вже більше 3 років осередком духовності для православних вірних, розташованого поблизу Луцька села Струмівка, є храм на честь святого апостола Андрія Первозванного, престольне свято якого було відзначено 13 грудня в день пам'яті цього особливо шанованого в нашому народі святого. Божественну літургію в день світлого торжества престольного свята Струмівської Свято-Андріївської церкви з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Степан Ярема та диякон Віктор Мартинюк. За богослужінням молилась велика кількість вірян, храм був переповнений людьми. Варто зауважити, що в день престольного свята місцевого Свято-Андріївського храму багато православних струмівчан, як дорослих, так і дітей, приступили до святих таїнств сповіді й причастя.
И великого господина отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки.
Після літургії відбувся традиційний хресний хід навколо храму. Особливості цього торжества другої Пасхи місцевого Свято-Андріївського храму стало те, що священнослужителі освятили нових 6 дзвонів, які закликатимуть на молитву до храму місцевих православних. Фактично менш ніж за рік поблизу церкви тут повстала і нова гарна дзвіниця.
Якогда услышавши люди Твои глас трубный готови, еже поклонитеся Тебе будут, и коеже жертвы приносите Тебе, соберутся и в бранних труб сих гласом оглашении. Благословляется и освящается кампаны сия, во окормили сия священные, во имя Отца и Сына.
Отець Аліпій разом з отцем Степаном також вручили благословенні грамоти митрополита Волинського Луцького Ніфонта і церковні медалі на честь Волинської ікони Божої Матері тим місцевим прихожанам, які особливо долучились до справи зведення місцевого храму дзвіниці та купівлі дзвонів для неї.
І ця копійка не йде куди-небудь, а вона тут є у нашій громаді. За цей короткий період часу ми збудували цю дзвіницю, придбали дзвони. Це досить великі кошти на сьогоднішній день. Божою милістю і Божим милосердям. Але є декілька людей, які особливо хочеться відмітити, які заслуговують цієї нагороди, і хай Господь допомагає їм і укріпляє їх на всіх їхніх путях. Волинська єпархія Української православної церкви, грамота на увагу до церковних заслуг перед Волинською єпархією Української православної церкви, прихожанину храму святого апостола Андрія Первозваного села Струмівка Луцького району на Волині, нагороджується відзнакою Волинської єпархії, медаллю Волинської ікони Пресвятої Богородиці Віюк Олег Федорович.
Ось така медалька іконки Волинської Божої Матері.
Конкурс дитячих творчих робіт «Краще тверезе життя» вже не перший рік проводить Волинське православне братство тверезості імені святого праведника Іоанна Кронштадтського, Управління освіти, науки та молоді Волинської обласної державної адміністрації, Управління освіти Луцької міської ради та Волинський обласний центр здоров'я.
Доброю вологою, добрим ґрунтом для нації, для держави є хороша, прекрасна молодь, яка виростатиме, яка дивиться на помилки дорослих і робить правильні висновки. І саме така нація колись стає стовбуром, а потім хорошими, саме така молодь стає потім стовбуром, а потім хорошими плодами хорошої нашої держави. Мета нашого конкурсу сьогоднішнього і минулих років для того, аби ми переламали ситуацію у нашій державі, аби все ж таки показник тверезих людей, показник хорошого, правильного життя був кращий у нашій державі. Буде він кращий, звичайно, будуть кращі всі навколо нас.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь у заході взяв голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук.
Радий, що продовжується цей конкурс, який дарує унікальні можливості для нас побачити надзвичайно талановитих дітей, побачити молодь, подарувати радість для оточуючих.
На конкурс було подано понад 200 робіт. Традиційно глядачі не лише споглядали за нагородженням переможців та призерів конкурсу, а й знайомилися з роботами переможців. Було сформовано три основні номінації – малюнок, письмовий твір та мультимедійна розробка. Окрім того, в міру надходження робіт формувалися і спеціальні номінації, які не були передбачені початковим планом. 11 грудня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта секретар і речник Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук і Валентин Марчук зустрілись із луцьким міським головою Миколою Романюком. Також був присутній і настоятель кафедрального храму протоієрей Георгій Шевчук. Священнослужителі переказали Миколі Романюку благословення і вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, привітавши його з переобранням на посаду міського голови Луцька. 9 грудня секретар і речник Волинської єпархії протоієреї Миколай Бондарук і Валентин Марчук з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта зустрілись із виконуючим обов'язки начальника управління Національної поліції у Волинській області Петром Шпигою. На зустрічі також був присутній голова відділу по взаємодії зі Збройними силами протоієрей Олександр Мазурак. Була обговорена тема спільних зусиль в напрямку допомоги сім'ям загиблих на сході України волинських правоохоронців. Священики також переказали Петру Шпизі благословення і вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, а також подарували йому факсиміле Луцького псалтиря 14 століття.